Приватні будинки, навчальні заклади, автомобілі, троє поранених та один загиблий. Це результати обстрілу, який стався минулої ночі у Нікополі. Серед тих, хто сьогодні наводить лад, пані Тетяна. Про ушкодження будинку жінка дізналася лише зранку. Ледь стримуючи сльози, розповідає про наслідки ворожої атаки. Найбільшої шкоди зазнала дитяча кімната її онучки.
А мені позвонила охрана, що приїжджайте, хто, мо- хто зможе приїхати на дом. Пострадав прильот. Ну, постраждало чотири вікна, от все, стін, стінка вся нарушена. Е, Фронтон теж криша розбита трохи.
На подвір'я до Юрія ворожий снаряд прилетів вчора зранку і завдав сильних руйнувань. Окрім паркану та господарської споруди, пошкоджено автівку та новий велосипед. Чоловік розповідає, що уламки потрапили навіть усередину будинку. Виймати шмат російського заліза із дверей власник не планує. Каже, буде пам'ятна згадка.
Були приліти вчора о шостій сорок, шостій сорок п'ять. П'ять прилітів було. Один сюди, прямо непосредственно у гараж. Повибивало стекла в хаті, все дерево, яке трошки, може, і захистило все це. Ворота вибило, це все вилетіло. Стекла в хаті повилітали всі. Трошки воно наври- повредили, вчора електрики зробили лінію електропередач. Не було ні світла, ні води. Даже в ямі, е, в этой, де счетчик стоїть, е, водяний, перебило шланг, зараз у хаті води нема. Ну, хлопці приїхали, зробили, хоч тут гусак робить.
Наталя чує вибух біля свого дому вже не вперше. Минулого року окупанти вже обстрілювали район, де проживає жінка. Цього разу їй дивом вдалося врятуватися. Каже, якби не випадковість, то наслідки були б трагічні.
Я перебувала на вулиці, отут біля порога. Це моє щастя, що я біля порога була. Якщо б я була десь е, там на дворі, може, це сміття там вбирала чи на городі, я б не знаю. Це вікна у мене е, стекло повилітало, да. Там те саме. А так, вроді, криша, все на місці, слава Богу. Ну, дуже страшно.
Комунальні служби допомагають мешканцям усувати наслідки обстрілів, видають О С Б та накривають зруйновані дахи захисними тентами. Закликаємо усіх жителів міста не ігнорувати загрози артобстрілу і ні в якому разі не виходити на вулицю до закінчення тривоги.